Добрий день! Недавно в Steam вийшла гра під назвою GeoGuessr Steam Edition. Суть її полягає в тому, що тебе закидує на випадкове місце на Google карті, і через режим перегляду вулиць ти вигадуєш, яке це місце на карті.
А, ну це Житомир, це Україна, ось це.
Йоу! А він геній, конечно, в Казань поставив.
Це ж точно не Канада.
Блін, боже, як же ж легко.
Ну так, це тут іспанці ось ходять. Все, корінний іспанець.
Так ось, колись давно в Тіктоці я бачив відео, де люди переходили з однієї сторінки Вікіпедії на іншу потрібну їм сторінку, наприклад, з Адольфа Бандебунда до бананів, використовуючи лише внутрішні посилання. Я й замислився, щоб не зробити гру, де головна механіка – це перехід між сторінками Вікіпедії. Подумав і, звісно, одразу взявся за справу. Обирав, як не дивно, найкращий ігровий рушій, тобто Google Chrome. Точніше, CEF, а ще точніше PyWebView. Чому саме він? Бо навіщо вигадувати щось там і вручну малювати інтерфейс Вікіпедії, якщо можна просто прибрати все зайве і залишити найголовніше. Тому я попросив Чачамбу, щоб він мені написав код, який обрізає все непотрібне і залишає лише потрібне через модуль «Прекрасний суп». Він добре справився, але цього насправді недостатньо. Бо щоб гра була іграбельною, треба додати панель, на якій би показувалась цільова сторінка, до якої треба дійти, бокова панель навігації, де можна було б швидко перейти між заголовками, перейти назад або здатись. Також треба обрізати функціонал Вікіпедії, щоб не можна було перейти на зовнішні сайти та сторінки категорій, бо це дуже полегшує гру, або навіть може й зламати. Я все це реалізував і вийшло ось так. Виглядає воно, щоправда, не надто добре, тож довелося попрацювати над цим стилем, і покращена версія вже виглядала от так. Але на цьому я не зупинився, і вже допрацьована версія виглядала ось так. Також я реалізував меню, в якому можна обрати тему, збірку чи категорію, і запускати з неї гру. І гра вже в принципі грабельна, я поки тестував, і я дуже часто залипав на пару десятків хвилин в пошуці якоїсь статті. В більшості випадків я її не знаходив і здавався. І в основному я грав в пошук музичних гуртів і виконавців, бо це дуже легко, але не дуже круто, коли бачиш назву, на яку не можеш натиснути.
Ага. Ага. Ну тут що тут?
По-перше, треба перейти якось. Hate speech, як мінімум, hate speech. Скоріше за все, hate speech нам поможе. Тепер тут досить просто. Тепер дивимося, з ким вони тут. Ага. Ага, угу. Воу. Ага. Думаємо, да? Думаємо. Ну тут ось співпраця тут уже. А, ну тут через співпрацю, я думаю, легко дойти. Ось о, еполец. Ага, еполец. Угу. Ну, це вже ми близько, я думаю, близько. Співпраця, ну, через жанр, я думаю, іти не треба. Ну, як ми бачимо, тут. Що тут у нас? Коротше, як ми можемо дойти? Можемо взяти от файне місто. Давай файне місто. Це дуже просто буде тоді. Ага. Ну тут треба курган агрегат. Хто робив курган агрегат? Ці совмісні треки. Ну, це тут треба пошукати. Я не знаю, тут навіть чи був тут текстфауна. Скоріше немає. О, ну ось тут у нас є. Ого. Ну, тут можна, да, зацепитися, я думаю, за жадані собаки, бо тут, я думаю, немає курган агрегат. Ну да, тут є нічого потворного, але тут немає. Тут паліндром. Може, через паліндром, звісно, можна, але це, я думаю, погана ідея. Типу, бо це <laughs> маловероятно, що я зможу нормально до нього перейти, так що я візьму жадані собаки, да. Потім ось курган агрегат.
Також я в меню додав більше опцій по запуску гри. Навіть можна запустити не з випадкової статті, а з якоїсь определенної статті на якусь іншу определенну статтю. Також я зробив дерево в Вікіпедії, де з'єднуються вже всі клікнуті статті ось таку ось паутину. Виглядає класно і навіть може бути, напевно, корисним, не знаю, не пробував. А спробувати ви цю гру можете на ітчайо, посилання буде в описі. Там ви можете її завантажити, а в Діскорді, який теж буде в описі, ви можете написати відгук. Також в описі буде вихідний код гри. До зустрічі в нових відеоматеріалах.